Друзі, хочу представити вам мою колегу Світлану Максименко, квантовий психолог і розстановник. Ми знайомі вже ну, майже рік, трошки менше. І на одному з спільних тренінгів ми з Світланою зробили одну цікаву роботу.
Взаємно.
Я хочу, щоб ти поділилася відгуком, як це було для тебе,
А, так, а, вітаю. А, Еланочка мені проводила розстановку на виїзному тренінгу. І, а, знаєте, коли ти також розстановник, то ти і бачиш, і відчуваєш, і розумієш трішки більше, ніж, е, ні, ніж люди, які цим не займаються.
ніж просто клієнт.
Да, ніж просто клієнти. І коли я побачила, як Елана працює, вона проводила розстановку дівчинці на тренінгу, я відчула її, її професіоналізм, її турботу, її потужність і пішла до неї в розстановку. І Ілана проводила розстановку мені. І а, мені було, Ілана, з тобою дуже комфортно. Ти а, дбайлива, ти а, велика, ти можеш багато чого вмістити, і це дуже важливо. І а, я прям тобі дуже вдячна за цю розстановку, бо ми якраз працювали з тими питаннями, які мене тримають в точці А, мені потрібно точку Б, і ми їх пропрацювали на цій розстановці. Дякую тобі.
Я бажаю тобі успіхів, масштабування і масштабування для твоїх клієнтів.
Угу. А я тобі бажаю таких же самих потужних клієнтів, як і ти сама. Ну, тому що та ємкість, яка в тебе є, ти здатна проводити, ну, великих людей з великими запитами, з великими результатами. Це відчувається, це бачиться. Я тобі бажаю, щоб до тебе приходили такі люди, і ти їм допомагала а, робити а, таку, знаєте, спільну справу, да, ми всі робимо спільну справу. Я бажаю тобі, щоб ти допомагала їм приходити до тих результатів, які вони хочуть найкращим чином. Дякую тобі.
Дякую тобі. І, друзі, я хочу сказати, що насправді конкуренції не існує, тому що ми робимо спільну справу.
Сто відсотків.
Ми можемо робити це різними інструментами, але якщо у нас є намір нести світло, добро людям, то нам потрібні теж колеги, друзі, які будуть підтримувати нас, допомагати нашому зростанню, а наше зростання – це зростання тих, хто поруч з нами.
Да. А вони вже далі це добро і світло, да, несуть.
Несуть. Бажаємо вам всім масштабування, всім, хто нас бачить і слухає.